Я Луїза Фурсенко, я ромка і є ромською активісткою. Про комп'ютерні курси я дізналася безпосередньо у самій організації «Голос Ромні». На курси я вирішила піти, щоб покращити свої навички та вміння з комп'ютера та з комп'ютерних програм, для того, щоб навчатися та знайти кращу роботу. Навчання у нас відбувається поетапно. Спочатку ми проходили такі програми, як Word, Excel, потім PowerPoint. Також у нас зараз почалося е, діловодство. Це у нас як додатковий курс, щоб покращити свої знання. На курсах нам викладачі допомагають, з всіх питань нам е, надають відповіді, е, нас навчають всьому, всьому користуванню саме комп'ютера, починаючи з того, як його ввімкнути, закінчуючи тим, як е, створювати е, документи з діловодства. Найбільше мені сподобалося те, як ми створювали презентацію у PowerPoint, тому як нас цього навчали, бо раніше я цією інформацією не володіла і навіть не знала про таку програму. Тому для мене це були е, такі найбільш обширні знання. Я раніше не проходила курси у «Голос Ромні», але проходила рік тому моя молодша сестра е, курси з майстра манікюру. Сестра дуже вдячна, їй дали стартовий набір, вона зараз працює, робить манікюр е, усій сім'ї, подружкам і хто до неї записується. Від неї я дізналася саме про ці курси тоді, і коли відкрилася нова реєстрація, я вирішила також записатися. Ми дізналися про організацію «Голос Ромні» з початку війни. Ми почали отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, потім ми зареєструвалися на грошову допомогу. Зараз ось я проходжу курси, моя сестра проходила курси, також вона відвідує дитячий центр у «Голос Ромні», тобто ми користуємося усіма програмами, що надає організація. Моя мрія – це знайти гарну роботу, користуватися навичками, які мені надали, забезпечувати себе та родину, зростати професійно. Дякую організації за можливість розвиватися, втілювати мрії та мати можливість покращувати свої знання у всіх сферах життя. Наїс Туменді Пешел Берш.